Вона була дуже допитлива і завжди шукала щось цікаве. Який красивий! Вигукнула Лапуся. У далекому лісі, де дерева стоять так щільно, що майже не пропускають сонячного світла, жила маленька білочка на ім'я Лапуся. Одного разу, коли білочка збирала жолуді, вона помітила під великим дубом дивний золотий горішок. Я чарівний горішок! Вона торкнулася його лапкою, і раптом горішок заговорив. Дякую, що знайшла мене. Ти можеш загадати одне бажання, і я його виконаю. Лапуся дуже здивувалася, але швидко зраділа. Вона замислилася, яке ж бажання загадати. Горішок засяяв яскравим світлом і зник. Спочатку їй захотілося гору горіхів, потім найм'якше гніздо. Але врешті-решт вона подумала про всіх своїх друзів у лісі. Я хочу, щоб у нашому лісі завжди було багато їжі для всіх звірів і щоб усі жили в мирі та злагоді, сказала Лапуся. І живуть вони там.